Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, вісімнадцять, тридцять три, дев'ятнадцять, сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот шістдесят другий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят один, п'ятдесят два, чотири, шістдесят три, п'ять, п'ятнадцять, шість, сорок один, двадцять чотири, шістдесят п'ять, сорок чотири, сімдесят шість, сімдесят чотири, сімдесят два, тридцять шість, сорок п'ять, тридцять один, п'ятдесят, сімдесят три, шістдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, дев'ять, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!